У нас є три основні кнопки. Це керування приточним повітрям. Тобто зараз у нас повітря йде з надвору в приміщення тільки. Нижня кнопка – це керування витяжкою окремо. Тобто у витяжки зараз четверта швидкість, а у приточного повітря третя швидкість. Центральна кнопка керує швидкостями і витяжки, і приточного повітря. А зараз ми перевіримо, яка потужність цього рекуператора при максимальних обертах. Включаємо режим Boost. Тепер подивимось на інвертор, що він покаже. Тиснемо на споживання і бачимо всього лише тридцять чотири вати. Можемо зробити висновки, що ця штука доволі така економічна. тридцять чотири вати він споживає при максимальній потужності. А скільки він споживає при мінімальній потужності? Тобто нічний режим, самий тихий режим, економний. Дивимося на інвертор. Всього лиш одинадцять ват. Це приблизно як економна лампочка.